Кожної години в світі створюється 10 500 вебсайтів. Але створений вебсайт — це не означає ще трафік чи продажі. Найшвидше принесе якісних людей на сайт і, відповідно, які замовлять ваш товар чи послугу, саме контекстна реклама. Сьогодні ми про неї поговоримо. З вами я, Микола Лукашук, займаюся Google та Microsoft з 2016 року. А сьогодні поговоримо про те, що таке контекстна реклама. Давайте розберемо детальніше. Разом з компанією ми будемо вам корисні контекстною рекламою, таргетингом в соціальних, SEO-просуванні, а також email-маркетингом. Отже, сьогодні розглянемо, що таке, як працює, де показується, типи рекламних кампаній, також декілька слів про Microsoft Ads, коли і кому він буде потрібний, а також переваги, недоліки і поширені помилки налаштування контекстної реклами. Поїхали. Отже, хто не любить борщ? Правда, борщ – це такий запит інформаційний. Один може мати на увазі борщ з доставкою, інший може мати на увазі борщ в консерві, інший взагалі мультиварку, щоб зробити борщ, інший доставка з ресторану, а інший просто інструкцію, як приготувати свій борщ. Контекстна реклама показується відповідно до запиту або інтересу. Тобто формально контекстна реклама може показуватися як в самій видачі Google чи Microsoft, так і в інших місцях. Давайте розглянемо, де саме і їхні приклади. Зверніть увагу, є така штука, як шопінг-блок видачі, він може бути теж в різних місцях. Є блок видачі пошуковий. Їх може бути як 1, 2, 3, так і до 4 на десктопі або до 2 у мобільній видачі. Отже, на прикладі пошукової реклами. Пошукова реклама зазвичай відображається на сторінці, вона має показник або sponsored, або ad, або реклама. Тобто тут Google і Microsoft також тестують час від часу, яке слово показати, коли люди будуть більше клікати. Також блок Shopping Ads або товарної реклами, або Google шопінгу, він може в деяких випадках бути праворуч, як на попередньому скріні, в деяких випадках зверху, в деяких випадках він взагалі займає половину першої сторінки і показується лише шопінг-видача. Також сама по собі контекст. Блядь. Окрім видачі в Google Ads, реклама може бути також на інакших сайтах. Зазвичай, якщо ви бачите значочок праворуч зверху, такий похожий на буквочку І, якщо на нього навести, покаже Ad Choice, це означає, що саме це медійна реклама від Google, і в даному випадку можна налаштовувати також інтереси.
Тому контекстна реклама – це не лише реклама в пошуці, а це також реклама, яка залежить від контенту. Вона може бути як на сайтах, так і в додатках, так і навіть і в відеорекламі. До речі, на прикладі тут відео про перепічку, але в відео про перепічку їжі є реклама лимонаду, теж пов'язаного якби з їжею напоєм. Тобто смакуйте лимонад з перепічкою. В принципі, дуже цільова реклама, як з точки зору брендингу, так і взагалі з точки зору попадання. Тобто на самому YouTube реклама може бути теж контекстна, тобто з контентно-медійної мережі прив'язана до інтересів, або ще можуть бути декілька різних типів. Тобто, грубо кажучи, все, де вилазить реклама, ви бачите спонсори, ви можете навести взагалі мишечку і глянути, там це реклама від Google чи від інакших партнерів, і відповідно зрозуміти при побудові своєї стратегії, якими каналами можна користуватися. Які взагалі бувають типи рекламних кампаній? Давайте розпочну з кінця, з Microsoft, тому що Microsoft типи трішки копіював з Google для того, щоб маркетологам було зручніше в декількох системах. І маркетолог, який працював в Google, він знає, що ага, є пошукові типи, ага, є шопінг, ага, є медійна реклама, чи там є реклама для готелів, там в Google вона трішки в іншому місці захована, або є Performance Max, чи є реклама в додатках. Сам по собі Google ці типи змінює, і останні декілька років він, наприклад, додав Demand G, додав Performance Max кампанію, поки що тримає Smart кампанії, хоча насправді вони вже є частиною Performance Max кампаній. Виділяє окремо відеокампанії, є окремо шопінг кампанії, хоча знову ж більшою частиною в Performance Max для e-commerce працює, і старі добрі пошукові досі існують, приносять результати. Тому кластеризація, якщо ви шукаєте на різних сайтах, може відрізнятися. Якщо виходите з самих пошукових систем, то на цю мить часу вони діляться так. Але, грубо кажучи, це є пошукові, це є медійні, це є відео і це є частина шопінга, яка показується в тому числі в пошуку, так і в інших місцях. Якщо маєте активну рекламу або маєте сайт і плануєте запустити рекламу, залишіть контакти, ми підготуємо для вас аудит і підготуємо варіанти, як покращити вже наявну рекламу або з чого почати ваше майбутнє. Microsoft Ads. Давайте розглянемо з кінця, з України з 2025 року. Microsoft включає в собі Bing, включає в собі Yahoo і включає в собі DuckDuckGo. Що цікаво, в Україні DuckDuckGo навіть вдвічі популярніший за Yahoo. Тобто, грубо кажучи, в Україні біля 4% пошуку є саме з Microsoft Ads, біля 86% пошуку є саме з Google.
Перший, кому потрібен Microsoft Ads, це для того, в кого є великі рекламні бюджети, вперлися в те, що збільшення бюджету в Google не дає там взагалі збільшення продаж, а дає лише дорожчий результат. Тому Microsoft – це друга корзина, яка дозволить вам диверсифікувати продажі. Також потрібно особливо на Європу. Через антимонопольні закони в багатьох країнах вже є там не конкретна пошукова система за замовчуванням, а віконечко, щоб вибрали. Відповідно, доля Bing зростає, і якщо додати Bing 4%, плюс Yahoo відсоток, плюс DuckDuckGo, це вже вийде біля 6%. Тобто тут же від 86%, 89% Google вже не така велика похибка. І якщо глянути на США, то сама доля самого Bing Ads, вона теж за останні роки потрішки виростає, тобто зараз біля 7,5% є саме Bing, є окремо ще AOL, є окремо ще Yahoo, і особливо виробники техніки на Windows на цю мить вбудовують одразу, виробники техніки, які мають Windows, вбудовують собі там і AI-системи, і всякі автоматизації, і відповідно вона все теж зав'язана на Bing. Тому потенційно очікується, що доля Bing буде ще потрішки зростати і відкусуватиметься доля Google. Тому особливо в США, в Канаді, якщо я не помиляюся, в Японії є цікавий вектор для росту саме Bing реклами, адже там популярніше, також в декількох країнах Європи. Раніше відлякувати могло те, що було важко налаштувати кампанії на Bing, там були інші критерії відповідності. Зараз майже однаково. Є ті самі Performance Max кампанії, є ті самі медійні, є ті самі відеокампанії, є пошукові, навіть типи відповідності ключів, тобто і вони теж стали вже, там Google змінив з 4 на 3, Microsoft глянув і подумав, окей, теж змінив. Там ті самі рекомендації Google вів, Microsoft глянув, окей, теж вів. І зверніть увагу, для базового налаштування є взагалі там кнопка, буквально в декілька кліків можна імпортувати кампанії як з Google Ads, так і з Meta Ads, так навіть з Pinterest Ads. Тобто особливо для e-commerce, для тих, хто там завантажує певні там фіди товарів і так далі, на цю мить стало значно зручніше скопіювати і швидко запустити базові налаштування. Тобто, звісно, в процесі є певні, скажімо, особливості, те, що працює в одній пошуковій системі, трохи не так працює в інакшій, але базово запустити можна дуже швидко. Контекстна реклама має в собі як переваги, так і недоліки.
Давайте з переваг. Перш за все, це швидкі результати. Тобто, умовно, вчора створили магазин, там, чи запустили сайт, сьогодні налаштували кампанію, там пройшла модерація, все, ваші оголошення показуються, коли користувачі гуглять, вони можуть вже купити у вас товар чи замовити послугу. Друга перевага – це цільові кваліфіковані ліди. Тобто, якщо людина гуглить там купити диван умовно, там в магазина є потрібного кольору, то що підходить доставка, інші деталі, і якщо цей лід замовляє і вже оформлює, то він, як правило, завершує покупку. І також з переваг це гнучке керування налаштуваннями. Тобто можна вибирати як конкретно ключові слова, так і оголошення, так і бачити результати, там змінювати, там, в якому місці що показати, можна змінити різні там додаткові розширення, можна там на різне місто написати конкретну рекламний запит в конкретному оголошенні. Але контекстна реклама має недоліки. Перш за все, це конкуренція, ціна за клік і ціна за клієнта. Деякі сфери є настільки перегріті, що якщо запустити, там, просто додати ключові слова, вибрати бюджет і запустити, то реклама буде, не те, що вигідною, а навпаки. Особливо в деяких сферах там є ціни за клік, що при середній конверсії, математика не сходиться, і якщо немає повторних продаж, то реклама взагалі не вигідна, або є варіанти там запустити на певну кількість часу, вибрати хоч мінімально там допустимі гео, де хоч сходиться математика, і вже з ними працювати. Друга складність – це саме складні налаштування, тобто є приховані штуки, як широкі ключі, як подвійні рекомендації, де недосвідчений користувач, якщо понатискає все приймати, то він може там не лише додати зайве, але й збільшити бюджет в декілька разів, одразу цього не помітивши. І третій найважливіший недолік – це немає накопичувального ефекту. Тобто лише зупинилась реклама, одразу зупинився потік нових людей, потік клієнтів. Тобто забув бухгалтер поповнити рахунок, відхилив банк оплату з карточки, трапило ще щось, що на балансі немає коштів, все, відповідно, немає трафіку, немає лідів, немає клієнтів. Найпоширеніші помилки в рекламі саме з точки зору технічного налаштування. Перше, це продублюю прийняття масово рекомендацій. Тобто в контекстній рекламі, що в Google, що в Microsoft є така штука, як рекомендації, і деякі з них звучать там «зробіть те-то і збільште бюджет в 5 разів». Друга помилка – це, як правило, в пошуковій рекламі, знову ж, трішки зв'язано до рекомендацій. Є рекомендації перевести все в широкі ключі, але воно, окрім просто додавання широких ключів, видаляє попередні, і в цій В цьому типі відповідності трошки, скажімо так, своя особливість, що пошукові системи рахують синонімами, і досить часто вона відрізняється від того, що ваші клієнти реально рахують. Далі поширена помилка – це покладання на рекламу як єдине джерело трафіку. Тобто буває, там лише створили сайт, нічого немає, і очікування там запуску і одразу ефективності в плюс, і взагалі, що сама по собі реклама має окуповувати себе там в перший тиждень роботи. Тобто на цю мить в більшості сфер вже так не працює, тобто кількість сайтів щоразу зростає, кількість конкуренції зростає, і в деяких сферах видно лише новачків там прийшли, витратили рекламний бюджет, пішли. А більше гравці, які вже натестувалися, займають собі там певні оптимальні канали в інших місцях. Ще популярна помилка – це взагалі погана оптимізація, пускання на самотік. Що в Google, що в Microsoft є там певні приховані звіти і, скажімо, додане ключове слово буде відрізнятися від того, по чому показується. Чи бездіяльність, наприклад, в рекомендації може бути причиною, що вона застосується, чи, наприклад, стандартне налаштування місцерозташування може мати на увазі і того, хто цікавиться цим місцерозташуванням, але, наприклад, там ніколи не бував в тій локації і, ну, скажімо, це є помилкою. Чи там певні кампанії можуть за замовчуванням мати на увазі там показ на інших сайтах без аудиторії, чи показ в тих самих додатках, де граючі можуть випадково клікати. Тому технічно спеціалісту треба знати значно більше деталей для того, щоб в важких випадках зробити рекламу вигідною. Ще одна з популярних помилок – це бажання взагалі бути завжди на першому місці і гуглити себе. Тобто особливо при старті реклами, тому що, по-перше, якщо кампанія запускається, то Google і збирає самі показники, там скільки людей побачили рекламу, скільки клікнуло, і від цих показників вже пошукова система розуміє, наскільки рентабельна, наскільки цікава реклама клієнтам і наскільки її далі часто показувати. А по-друге, бути завжди умовно топ-1 – це якби перерозхід бюджету. Якщо це магазин, то в середньому треба орієнтуватися на взагалі ROAS і відповідно до маржі керуватися на той ROAS, який рентабельний саме бізнесу. Тому що бути першому і переплачувати там свідомо вдвічі дорожче чи втричі в середньому значно гірше, ніж, наприклад, там, займати там 60-70% аукціонів. Тому головне не гуглити себе, а рахувати, скільки коштує клієнт, рахувати, скільки коштує лід, рахувати, яка конверсія з ліда в клієнта, скільки людей забирають, доводять покупку до кінця і що взагалі вигідно.
З вами був я, Микола Лукашук. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі під відео, я їх читаю і вам відповім. А також ми записуємо цікаві відео про контекстну рекламу, про SEO-просування, про таргетинг в соціальних. Також, якщо у вас є запитання, дублюю, що з нашої сторони є безкоштовний аудит вашої наявної рекламної кампанії. Зайдіть на сайт, напишіть на пошту, напишіть в чат, зателефонуйте, будь-який зручний формат і контакт доступний. З вами був я, Микола Лукашук. Сподіваюсь, було корисно. Пишіть коментарі, я читаю їх всі та на всі відповім. Також нагадую, що наш канал про онлайн-маркетинг, про контекстну рекламу, про SEO-просування, про таргетинг соціальних. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і сподіваюся, ми вам донесемо нове та корисне.